Вітаю, шановні одинадцяті класи. Сьогодні ми спілкуємось про соціально-економічний розвиток України в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, тобто президентство Петра Порошенка. У травні дві тисячі чотирнадцятого року відбуваються вибори президента України. Перемогу в першому турі здобув Петро Порошенко. Слідом у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року були проведені позачергові парламентські вибори, що відбулися за змішаною виборчою системою. До Верховної Ради дві тисячі чотирнадцятого року потрапили Народний фло-, фронт, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та Батьківщина. Прем'єр-міністром було обрано Арсенія Яценюка. В цей період в економіці країни триває процес модернізації, який передбачає роздержавлення, приватизацію, реформування відносин власності. Новим позитивним моментом стало створення так званого точку росту підприємств та галузей, які могли виробляти конкурентоспроможну продукцію. Простежувалась тенденція до закриття старих заводів та фабрик, розташованих в центральній частині міста, та заснування нових потужностей на їх околицях. Відбувається переформулю-, перепрофілювання старих виробництв на нові модерні. Росли обсяги іноземних інвестицій в економіку держави. У дві тисячі вісімнадцятому році в Україну інвестували капітали ста сорока, ста тридцяти країн, головно в галузь переробної промисловості, сферу оптової та роздрібної торгівлі, туди, де швидко заробляються нові товари, з'являються нові товари, змінюється асортимент, повертаються витрати та є невисокі комерційні ризики. Зарубіжні інвестори приваблюють ємкий внутрішній ринок з більшістю товарних позицій, а також географічне розташування України на перетині основних транспортних шляхів між Європою та Азією, порівняно дешева та відносно кваліфікована робоча сила, науковий потенціал, розвинена інфраструктура та інше. Проте притік іноземних інвестицій в країну гальмує корупція, неефективна судова система, неможливість захистити право власності, митні процедури, часті зміни законодавства, також отримання великої кількості дозвільних документів в різних інстанціях та перевищення повноважень органами контролю і перевірки. І все це змушує потенційного інвестора упереджено ставитись до України. Негативний вплив на економічну ситуацію в державі спричинили російсько-український збройний конфлікт, втрата Криму, а також частини промислових регіонів Донецької та Луганської областей, де розташовувались бюджетно утворюючі промислові комплекси та несприятлива ситуація на міжнародних ринках. Відтак, у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках зафіксовано зниження темпів розвитку економіки і падіння обсягів валового внутрішнього продукту зі ста вісімдесяти трьох і трьох мільярдів доларів у дві тисячі тринадцятому році до ста тридцяти восьми мільярдів доларів у дві тисячі вісімнадцятому.
Ознакою дві тисячі чотирнадцятого року стала і прискорена інфляція, її зумовило майже двократне знецінення гривні та стрімке подорожання житлово-комунальних послуг. Далі відіграє важка промисловість, паливно-енергетична, ракетно-космічна галузі, чорна металургія, важке машинобудування. Попри важливість паливно-енергетичного комплексу як базового в господарстві держави, він у нашій країні технологічно відсталий і знаходиться в занедбаному стані. Однією із бюджетно наповнюючих галузей економіки є чорна металургія. Продукція, виготовлена металургійними підприємствами України у дві тисячі вісімнадцятому році, склала тридцять відсотків від загального промислового виробництва і двадцять п'ять відсотків від загального експорту. В ракетно-космічній галузі держави працюють майже сорок великих підприємств та багато малих і середніх підприємств, розробників і незалежних науково-дослідних інститутів. На економічний стан базових галузей промисловості негативно впливають торгівельні війни з Російською Федерацією. Ще під час роздержавлення та приватизації великих індустріальних підприємств багато з них в Україні стали власністю російських олігархів та фінансово-промислових груп, а ті, що, щоб позбутися конкурентів на спільному секторі світового ринку, банально доводили їх до банкрутства. А в разі введення в експлуатацію газогонів в обхід України, газотранспортна система держави суттєво втратить свою привабливість, а бюджет країни кілька мільярдів доларів щорічно. З переходом до моделі ринкової економіки в нашій країні почав розвиватися малий і середній бізнес. У структурі В В П його частка зростає в року в рік. Більшість малих і середніх підприємств займаються оптовою та роздрібною торгівлею, ремонтом автотранспортних засобів, сільським, лісовим та рибним господарством, промисловим виробництвом, будівництвом, професійною та науково-технічною діяльністю, транспортом, інформацією та телекомунікацією, освітою, охороною здоров'я, мистецтвом, спортом та розвагами. Сільське господарство, що є найпрестижнішою галуззю українського, української національної економіки, сьогодні є стратегічно важливою, бо дає Україні продовольчу незалежність, а значній частині сільського населення, що не менш важливо, робочі місця. Результатом ринкових перетворень в аграрному секторі стала ліквідація державних монополій на землю, реформування сільськогосподарських підприємств із подальшим формуванням господарських структур ринкового спрямування. В агросекторі України виникли і функціонують суб'єкти господарювання різних організаційно-правових форм. Найбільш сільськогосподарські виробники утворюють агрохолдинги, і в останні роки у діяльність українських агрохолдингів простежується кілька тенденцій: до збільшення земельних площ, оброблюваних ними, вихід на міжнародні ринки та залучення іноземних інвестицій. В цей період суттєво зросли кількісні та якісні показники продукції сільського господарства.
Інтенсивним шляхом розвиваються і рослинництво, і тваринництво. Врожайність культур суттєво випереджає відповідні показники до кризового періоду. І наша країна – світовий лідер з експорту сонячної олії та ячменю. Водночас для динамічного розвитку цієї сфери економіки необхідна сприятлива законодавча база, достатні фінансові ресурси, більш інтенсивне впровадження передових агротехнологій, залучення молоді у сільськогосподарське виробництво, забезпечення гідної оплати праці, виробництво органічної, безпечної та екологічно чистої продукції. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року Україна насамперед змінилась політично. Зазнали поразки східноукраїнські олігархічні угруповання та підтриманий ними режим Януковича. Винних у розстрілах майданівців втекли до Росії. В Україні двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбулися вибори нового президента. Кардинально оновлюється парламент. Українське суспільство звільнилось від ілюзій щодо сусідньої України. Його потрясла окупація Криму, «Руська весна» квітня-травня дві тисячі чотирнадцятого року, яка охопила Донецьку та Луганську області хвилею терору. Ці і інші події показали справжнє імперське обличчя російських політиків і шовіністів. Протягом лютого-травня дві тисячі чотирнадцятого року відбулися зміна політичного керівництва. Верховна Рада відновила дію норм Конституції дві тисячі четвертого року. Новообрані керівники України проголосили пріоритетом своєї діяльності кардинальне оновлення системи державної влади. Цього ж прагнуло і громадянське суспільство, яке дедалі наполегливіше вимагало провести люстрацію державних чиновників і політиків, які заплямували себе, працюючи в органах ка де бе, посадах в Компартії, державним посадам за президентства Януковича та приховували свої статки. Під тиском кількаденних бурхливих демонстрацій у вересні дві тисячі чотирнадцятого року був прийнятий закон України про очищення влади. Хоча закон був розкритикований правозахисниками та експертами як такий, що не відповідає європейським та міжнародним нормам прав людини, він набув сили. Через гальмування процесу люстрації державними посадовцями громадськість самотужки вирішила люструвати окремих службовців. Проте поступово питання люстрації було зведено на нівець, і абсолютна більшість колишніх службовців залишилась на своїх посадах. До глибоких суспільних перетворень долучилась і обрана наприкінці жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України. Вона обновилась більш ніж на п'ятдесят відсотків. До парламенту вибрано багато громадських активістів, журналістів, воїнів АТО. Проте він не зумів звільнитися від присутності партії регіонів. Хоча ця партія участь у виборах не брала, проте багато її фігурантів пройшло в парламент за списками новоствореної партії «Опозиційний блок». Вперше в історії України до парламенту не потрапила Комуністична партія України, стала об'єктом розслідування через підозру в сприянні сепаратизму. Не пройшли до парламенту і визначальні праві сили, менше двох відсотків набрав правий сектор, про який виборці почули лише в січні дві тисячі чотирнадцятого року, і, очевидно, він відбирав голоси в партії «Свобода», яка до прохідних п'яти відсотків не обра-, не добрала нуль цілих три десятих відсотка.
Змінилась розстановка сили серед олігархів. Рінат Ахметов виїхав з Донецька, Коломойський запропонував владі призначити його на посаду голови ОДА Дніпропетровщини, очолив штаб територіальної оборони області, фінансував декілька добровольчих батальйонів в зоні АТО, проте менш ніж через рік пішов у відставку. Народний фронт Арсенія Яценюка та Блок Петра Порошенка утворили парламентську коаліцію. Традиційні питання геополітичного вибору, статусу російської мови відійшли в минуле, натомість постало питання національної безпеки та оборони і допомога армії. У з липня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалася реформа системи внутрішніх справ. На зміну міліції на вулиці міст протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років з'явилась патрульна поліція. Однією з головних передвиборчих обіцянок Петра Порошенка під час президентських виборів була децентралізація влади. Вже двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року Порошенко вніс до Верховної Ради проекти змін до Конституції, головним положенням якої є скасування посад голови ОДА, замість них були призначені префекти, які зможуть звертатися до президента з пропозицією скасовувати неконституційні рішення органів місцевого самоврядування. Якщо Конституційний суд визнав би ці, визнає протиправним рішення місцевої ради, президент зміг би прийняти рішення про її розпуск. Частину виконавчих повноважень отримали місцеві ради та їхні виконавчі комітети. Громадою визнавалася адміністративно-територіальна одиниця, яка включає один або декілька населених пунктів та прилеглі до неї території. Ем, ну, дуже довгий час цей процес децентралізації не могли прийняти. Е, лише в сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року Порошенко підписує закон про добровільче, добровольне приєднання територіальних громад. Він спрощував процедуру добровольного об'єднання територіальних громад та сприяв формуванню спроможності громад. В червні сімнадцятого року Петро Порошенко на засідання з нагоди двадцятип'ятиріччя Асоціації міст України сказав, що за три роки децентралізації місцеві бюджети зросли на сто мільярдів гривень. двадцять п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року він наголосив, що одним з найважливіших і успішних умов стратегії децентралізація передбачала передачу повноважень і ресурсів разом з відповідальністю за життя громад самим громадам та скорочення відстані між громадяном і владою. дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Рада з питань судової реформи ухвалила проект закону про Вищу раду правосуддя, і це дозволило імплементувати конституційні зміни щодо правосуддя. двадцять третього вересня Порошенко вніс зміни до Ради, проект закону про Вищу раду правосуддя. другого червня Верховна Рада прийняла зміни до Конституції в частині правосуддя та закон про судоустрій та статус суддів. Законом передбачається створення замість Вищої ради юстиції Вищої ради правосуддя, яка матиме ширше повноваження. Вища рада приймає рішення про звільнення суддів з посади та переведення до іншого суду, давала згоди на затримання та арешт судді, а також рішення про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя. Згідно з порядком формування, Вища рада правосуддя складається з двадцяти одного члена.
Дуже довго також закон передбачав від суддів подавати кожного року окремі декларації про доходи, родинні зв'язки та доброчесність і запроваджував моніторинг способу життя суддів та рівня їхніх витрат. За відмову довести законність джерел походження майна суддю можна було звільнити. Також судді входять до категорії чиновників, на яких спеціалізується НАБУ. До розгляду антикорупційних справ в системі правосуддя передбачено створення Вищої ради антикорупційного суду, яка мала б сформуватися на відкритому конкурсі. Але дуже довгий час ця реформа не могла остаточно сформуватися і здійснитися. Суттєво змінилася гуманітарна політика України, суспільна свідомість звільнилась від малоросійства та росіянщини і радянщини. п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року президентом було підписано декомунізаційний пакет законів про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки, про доступ до архівів репресованих органів комуністичного тоталітарного режимів, про правовий статус і вшанування пам'яті бійців, борців за незалежність України в двадцятому столітті і про увінчення перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Документами забороняється радянська символіка, засуджується комуністичний режим, відкриваються архіви радянських спецслужб, бійців УПА, і бійці УПА визнаються борцями за незалежність України. тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Окружний адміністративний суд Києва прийняв рішення про припинення діяльності Комуністичної партії України та Комуністичної партії робітників та селян. шістнадцятого грудня Окружний адміністративний суд Києва підтримав цей позов. п'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року під час виступу на церемонії вшанування пам'яті жертв політичних репресій в Биківнянському лісі Порошенко заявив про що шістьма постановами Верховної Ради було перейменовано шістсот вісімдесят шість населених пунктів та п'ятнадцять районів. В українських обласних центрах було змінено назви понад тисячі вулиць. І в даному випадку тут треба сказати, що це процеси декомунізації, вони відбувалися доволі повільно, і навіть на момент початку широкомасштабної агресії були і є населені пункти або місця в населених пунктах, які до сьогоднішнього дня мають комуністичну назву. двадцять п'ятого лютого дві тисячі сімнадцятого року Петро Порошенко підписав указ і ввів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони про доктрину інформаційної безпеки України та затвердив доктрину. А документ визначає національні інтереси України в інформаційній сфері, загрози їх реалізації, напрями і пріоритети державної політики в інфосфері. І на Міністерство інформаційної політики України за доктриною покладалась організація та забезпечення моніторингу засобів масової інформації та загальнодоступних ресурсів вітчизняного сегмента в інтернеті з виявом е, інформації, поширення якої заборонено в Україні. А тоді ж в сімнадцятому році були заборонені російські е, соціальні мережі, ну і передбачали заборона мовлення російських телеканалів.
У дві тисячі п'ятнадцятому році також була прийнята нова воєнна доктрина, яка вже була здійснена під час воєнної агресії проти України. Доктрина визначає як актуальні воєнні загрози для України, так і також до загроз була віднесена діяльність на території України незаконних збройних формувань, і вона була спрямована на оновлення Збройних сил України. В концепції розвитку сектору безпеки України було зазначено систему поглядів на розвиток безпекових та обороноспроможностей України в середньостроковій перспективі. Пізніше, вже за президентства Володимира Зеленського, була прийнята нова стратегія воєнної безпеки України. У зовнішній політиці, вирвавшись зі сфери геополітичного впливу України, Україна назавжди покінчила з традиціями конфронтації з Заходом і твердо проголосила курс на євроінтеграцію та євроатлантичне співробітництво. Україну дедалі активніше відвідують західні політики. Шукаючи шлях на припинення воєнного конфлікту, вони діють за принципом «українське питання не може бути обговорюватись без України». В березні вісімнадцятого року Україну визнано аспірантом, тобто претендентом на вступ до НАТО, тобто знято статус, нав'язаний їй за президентства Януковича про позаблоковий статус. І в травні вісімнадцятого року президент України підписав указ про припинення участі в С Н Д і перегляд усіх договорів, укладених в межах С Н Д, а у вересні вісімнадцятого року затвердив рішення про непродовження договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією. На жаль, станом на дві тисячі двадцять перший рік під російською окупацією перебуває сорок три тисячі триста квадратних кілометрів, тобто сім відсотків української території. Правовий режим тимчасово окупованих територій України, а так вони називаються, визначає закон України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованих територіях України. Згідно зі статтею третьою цього закону визначено межі тимчасово окупованих територій, а це сухопутна територія Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, внутрішні води України цих територій, внутрішні морські води і територіальне море України навколо Кримського півострова, територія виключної морської економічної зони України вздовж узбережжя Кримського півострова та прилеглого до узбережжя континентального шельфу України, на які поширюється юрисдикція органів державної влади України відповідно до норм міжнародного права, Конституції та законів України. Повітряний простір над вище зазначеними територіями. Відповідно до статті першої того ж закону, тимчасово окупована територія України є невіддільною частиною території України, на яку поширюється дія Конституції та законів України. Законодавство України начинено натомість впровадженням, впроваджено систему покарань, яка реалізується спеціальними каральними органами і розстрільними групами. Серед мирного населення жертвами розстрілів з боку окупантів стали українські активісти, місцеві підприємці та інші особи, які відмовились співпрацювати з проросійськими бойовиками. Фактично було вкрадені і катуються терористами Міжнародні право... І це міжнародні правозахисні організації зафіксували, українські бійці і місцеве населення. З першого грудня дві тисячі тринадцятого року Україна припинила виплату пенсій на контрольовані терористами територіями через неможливість безпечного доправлення доплат. І не працює Алчевський металургійний завод, Донецький металургійний комбінат, видобуток вугілля скоротився на тридцять п'ять відсотків і була зруйнована інфраструктура. Домашні завдання ви бачите перед собою, будь ласка, їх опрацюйте. До зустрічі на наступних уроках.